Мишача вечірка або пироговий ведмідь. На яблуні за ведмежим будиночком достигали плоди. Клумби тішили око літніми квітами. Усе й усі були щасливі, окрім мишки. Вона снувала вперед-назад, тупотіла і, звисивши вушка, невдоволено кривилася. «Що з тобою?» – стурбовано запитав ведмідь. «Сонечко світить. Чому ти така набурмосена?» «Я почуваюся дуже тупо», – пробурмотіла мишка. «Усе на світі тупе. Здається, в мене якась тупа хвороба». Ведмідь узяв її на руки, підняв, оглянув з усіх боків, похитав головою. То не хвороба, то нудьга. Усе не так уже й страшно. Просто тупо, скривилася мишка. Усе довкола тупе, зашелестіла листям яблуня. Ти теж тупа, гримнула на неї мишка. Яблуня задумалась. Ведмідь поставив мишку на підлогу, і вона знову затупотіла вперед-назад, оголошуючи все навколо тупим і поганим. «Трясця!» – вилаялась вона, намагаючись згадати інші дуже погані слова, які тут теж пасували б, але щось нічого не спадало на думку. І це також було погано. «А що найтупіше?» – врешті поцікавився ведмідь, трохи поспостерігавши за нею. Мишка замислилась. «Те, що мені сьогодні все видається тупим», – зітхнула вона. «Зрозуміло», – пробасив ведмідь. «Як гадаєш, можна цьому якось зарадити?» Мишка знизила плечами. «Що скажеш, якщо ми витягнемо наші санчата і покатаємося з гірки?» – запропонував ведмідь. Правий кутик мишачого ротика трохи піднявся, ліве вушко теж. Думаю, що це тупо, снігу ж немає й близько. Але їй довелося дуже постаратися, щоб її личко все ще залишалось таким самим набурмосеним, як і раніше. Чому б нам не зателефонувати в службу погоди і не замовити 7 густих хмар снігу? Нема нічого простішого. Ведмідь взяв слухавку і почав набирати номер.
Як же це тупо, захихотіла мишка. Уже й обидва її вушка стали сторчма, як і належить. Ведмідь висловив іще одну пропозицію. Спакуймо наплічники і ходімо в навколосвітню подорож. Повернемося додому років за 10, якщо не заблукаємо. Мишка ледве стримувалась, щоб не розреготатись, настільки це було тупо. Я міг би спекти нам пиріг, промовив урешті ведмідь. Мишка нахилила голову набік. Великий? Вони пішли і перевірили, скільки в них іще залишилося борошна, масла, молока і яєць. Вистачить на великий пиріг. На уродинний? Так. От тільки ж де ми візьмемо уродинника? Сьогодні ніхто не має дня народження. Принаймні ніхто з наших знайомих, зауважив ведмідь. Ну от, хіба це не тупо? Обурилась мишка і затупотіла ніжками по підлозі. Ведмедеві стало прикро за свою ідею, але мишка закричала: «Придумала! Ми спечемо велетенський пиріг і влаштуємо вечірку для всіх, у кого сьогодні немає уродин». Нудьгу як вітром здуло. У мишки з'явився план. Ми, уточнив ведмідь. Я тобі допоможу, пообіцяла мишка. Але зараз мушу піти і всіх запросити, бо якщо ніхто не знатиме, то ніхто ж не прийде. І шусть! Мишка зникла за дверима. Трісь! Запитливо хруснула в стелі балка. Я теж не знаю, тупо це чи ні, зітхнув ведмідь, але спекти пиріг ніколи не завадить. Поки мишка бігала від хати до хати, ведмідь зважував складники. Щойно він замісив тісто, як повернулася мишка. Усі прийдуть, захекано оголосила вона, крім дядька сови. Чому? Поцікавився ведмідь. У його бабусі день народження, і вони разом ідуть на прогулянку, повідомила мишка. Трісь! Хруснула балка в стелі над ними. Ти можеш допомогти мені місити тісто, сказав ведмідь. Гаразд. Мишка вилізла на край миски і вже хотіла зістрибнути. Стій! Стримав її ведмідь. Спершу визуйся.
Ой, як тупо, майже не забула. Мишка захихотіла. Скинула черевики і зіскочила в миску. Там вона щосили вистрибувала на горі тіста, залишаючи безліч маціпусіньких відбитків лапок. «Я тобі дуже допомогла», – заявила вона, коли ніжки її геть утомилися стрибати. «Так, дуже, аж на цілий мишачий хвостик», – буркнув ведмідь. «Дякую тобі». Він витяг мишку з миски і посадив на стіл. Мишка запхала собі до ротика лапки і заходилася об'їдати приліпле тісто. «М-м-м», промовила вона. Ведмідь накрив миску рушником. «А це що?» – не зрозуміла мишка. Ведмідь пояснив. Тісто має постояти в теплі, щоб гарно підійти. Це так кажуть, коли тісто на пиріг росте, і росте завдяки дріжджам, які ми в нього додаємо. Тісто підходить. «Ова!» – вигукнула мишка. Ведмідь вирішив трохи подрімати. Мишка тим часом заходилась шукати святкову гірлянду. Бо що ж за вечірка без гірлянди? Ведмідь зручно вмостився у ведмежому фотелі. Прокинувся від того, що на ньому стрибає мишка. «Вставай, там тісто не просто підійшло, воно пішло геть. Воно хоче від нас утекти», – верещала вона. Ведмідь на силу підвівся і побачив, про що казала мишка. Тісто втекло з миски і уже прямувало до дверей. Не хвилюйся, нікуди воно не втече. Ведмідь зібрав усе тісто назад у миску, замісив його ще раз і розкачав. Тіста від цього менше не стало, навпаки. У нас буде пиріг завбільшки з твою ковдру, ведмедю, захоплено промовила мишка. Ведмідь скрушно пошкрябав голову. Так він ні за що не влізе в піч. Якщо скрутимо його як килим, то влізе, запропонувала мишка. О, це щось новеньке, кивнув ведмідь. Це ідея. Вони наклали на розкачане тісто шматочки яблук і скрутили його трубочкою. Ведмідь запхав усе це піч, підсунув до неї свій ведмежачий фотель і, наставивши будильник, знову всівся. У гарячій печі будь-який пиріг більшає. Тож цей велетень неодмінно розчахнув би дверцята, якби ведмідь їх не притримував.
Незабаром у будинку запахло, як у пекарні. Ведмідь спостерігав за мишкою, яка боролася з гірляндою. Як це тупо, тихо лаялась вона, заплутавшись у мотузках. Задеренчав будильник, час випікання збіг. Як добре, що ведмідь завбачливо підпер дверцята печі. Бо щойно він підвівся, з фотеля пиріг вискочив йому назустріч. Ач який, здивувався мишка, оце так велет. Хрусь-хрусь, затріщала в стелі балка. Пиріг парував і пахнув. Рипнула садова хвіртка. Проходь. На порозі з'явилась тітка корова. Привіт, привіт! О, щось новеньке, захоплено вигукнула вона. Візьму-но я собі шматочок. Проходь, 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 раз у раз рипіла садова хвіртка. Гості ринули в сад безупинним потоком, з усе новими й новими пирогами, тортами та іншими смаколиками. Тітка корова відрізала від пирога велетня скибку за скибкою, так що сама не встигала відкусити ані шматочка. Мишко, покликав ведмідь і, трохи занепокоївшись, бо гостей ставало щораз більше і більше, поцікавився. І кого це ти поназапрошувала? Усіх, кого знаю, звісно. І сказала, щоб приводили із собою друзів, пояснила мишка. Ну, на щастя, пирога в нас достатньо, пробурмотів ведмідь, і дощу немає. Щоразу, коли садова хвіртка рипіла «Проходь», мишка вибігала подивитись, хто там. Але той, на кого вона чекала найдужче, ніяк не йшов. А де ж оленятко? Запитав ведмідь. Не знаю. Я запросила його найпершим, і воно пообіцяло прийти, похнюпилась мишка. Дивно, похитав головою ведмідь. Він знав, як мишка любить оленя. Мабуть, заблукало, припустила мишка. Оленя завжди повертало не туди, куди треба. Ото бігає зараз довкола, щоразу звертає не на ту стежку, і я, певно, ніколи, ніколи його більше не побачу. Як же це тупо! Воно з'явиться з хвилини на хвилину, а як ні, то підемо його шукати, пообіцяв ведмідь. Але спершу треба подбати про гостей, які вже тут.
Садова хвіртка перестала рипіти. Зібралися всі, крім оленяти. Ведмідь виголосив коротку промову. Ласкаво просимо на нашу літню вечірку. Сподіваюся, серед нас немає уродинників. Він роззирнувся довкола. Ні, ні, запевнили його гості, хитаючи головами. Тоді давайте веселитися, бо яка різниця, день народження в нас чи ні? Добре, що всі ми є, відірвемося ж наповну, щоб аж гриміло. Ліпше би ви нічого не казав, бо вгорі загриміло, причому дуже грізно. Грозові хмари проклали собі шлях поміж пагорбами і уже були готові гуркотати, блискати й поливати землю дощем. Упали перші краплі. Ой, леле, наш пиріг! Зойкнула тітонька корова. Вона схопила пироги й торти та побігла з ними в будинок. Це ти подзвонив у службу погоди і замовив хмари, злякано пропищала мишка. Я? Ні, запевнив її ведмідь. Вони самі прийшли. Забирайтеся геть, тупі хмари, суворо прогрозила мишка, дивлячись на небо. Усі всередину, скомандував ведмідь. Він нахилився, розставив лапи, підхопив стільки гостей, скільки міг підняти, і підтюпки побіг в дім. Мишка примчала з парасолькою і забрала дрібноту. Тільки-то вони всі сховалися в будинку, як уперіщив дощ. Усередині було тісно, але безпечно й сухо. Ой, як тут затишно! – вигукнула тітонька корова, роздаючи шматочки пирога всім охочим. Вийшло сонечко, оголосила трохи згодом мишка. Усі радісно повернулися в сад. Мишка все виглядала оленятко, аж тут знову загуркотіла. Це була гроза номер 2. Назад у дім! – проревів ведмідь і схопив усіх, кого міг. І так раз у раз мишка сповіщала, коли виходило сонце і вибігала першою, щоб подивитись, чи не прийшло оленя. Невдовзі вгорі знову гуркотіло, і ведмідь знову кричав «Усі назад!» І заносив гостей у дім. Коли загриміло востаннє, йому вже самому хотілося, щоб хтось узяв його на ручки й поніс.
Нарешті небо стало яскраво блакитним, а повітря свіжим і чистим. «Ходімо тепер пошукати оленятко», – вигукнула мишка. Вона зробила стійку на руках, бо не хотіла мочити ніжки в мокрій траві. Гостям це видалось дуже кумедним, і вони й собі зробили так само. Усі, крім ведмедя. Хтось же мусить про все дбати, а це найкраще робити, коли голова на місці. «Рятуйте, рятуйте!» – залунало десь угорі, і в тю ж мить ведмедеві на потилицю впало оленя. Дядько сова, що міцно тримав оленятко, приземлився ведмедю просто на голову. «Я нічого не бачу», – заревів ведмідь. «Вибач», – прокрикотав дядько сова і дещо посунувся, щоб не затуляти ведмедеві очі. «Ой, невже світ перевернувся догори дригом?» – злякано забідкалося оленя, коли ведмідь опустив його на траву, адже всі довкола стояли сторчголов. Чи то він не так приземлився? «Ось ти де!» – втішено вигукнула мишка. Вона швиденько стала на ноги, підбігла до оленятка і міцно обійняла його. Дядько сова розповів. Повертаючись від бабусі, я побачив оленя, що мчало лісом. Я подумав, що воно, мабуть, поспішає до ведмежачого будиночка на мишачу вечірку, але біжить не в той бік. Тож підхопив його. Я хотів скоротити дорогу, пояснила оленя. Мишка тихенько розказала йому про все, що трапилося протягом дня. Я так боялася, що більше ніколи, ніколи тебе не побачу. А я весь час тебе шукав, запевнило її оленя і відкусило шматок пирога. А потім показало усім, як робити стійку на руках із переворотом. Коли пиріг майже скінчився, гості трохи потомилися, адже вони вже добряче навеселились і находилися з надвору в дім і з дому на двір. Один по одному вони прощалися і йшли геть, або ж засинали просто тут на галявині. Ведмідь, тітонька корова та садова хвіртка тихенько собі похропували. Мишка й оленя стрибали і скакали, доїдали рештки пирога та бігали на випередки. Але тільки в саду, щоб оленя, бува, знов не заблукало.